Значить, розбираємо посилочки і трошечки завал. В якому плані? Відправила людина, ми в нього перевірили мідь. Він написав три і вісім кілограма міді. Зійшлося, перевірили рівно три і вісім чітко. Латунь чотири кілограма, не сходиться. Реально латуні кіло двісті. Показую чого. Дивіться, ми беремо болгарочку. Ось ці змійовички такі, о, чи носики, як їх назвати, желізні. Причому всі вони. Тепер крани самові. Вони біленькі, може, якщо видно буде на камеру, покажу, що вони біленькі. Тобто зараз ми це все перебираємо і будемо йти до алюмінія. Різні є посилки, є ось така посилочка. Ну, людина цього не знала, так що я все на відео знімлю, йому скину, покажу. Є ось такі посилочки цікаві. Людина вислала мідь, все класно розписала і пише: міді тридцять чотири і чотири кілограма. тридцять чотири кілограми чотириста грам. Я важу тридцять шість і три. триста грам було на мішки скинуті, три мішка було великих. тридцять шість кілограм рівно йому е, пишу. Тобто, ну, кіло шістсот більше йому дам. один кілограм двісті п'ятдесят гривень на сьогоднішній день. По-різному є, але ми за справедливість, за чесність. Якщо тут показали більше, я платю за більше. Якщо ось так, значить віднімаю, е, менше коштів прийде. Всім гарного дня, працюємо далі.